Здоров'я. Його не купиш в аптеці, лікуватися теж в наші дні дорого. Тож здоровий спосіб життя, гарна профілактика хвороб. Що про це думають самі ізюмчани у Всесвітній день здоров'я, який відзначається 7 квітня. Дивіться далі. Якщо сьогодні вийти просто на вулицю і подивитися, як ізюмчани зустріли День здоров'я, то можна побачити, що спортивні майданчики пустують, незважаючи на теплу погоду. А на вулицях та в парках люди навіть на мить не замислилися над згубністю шкідливих звичок. Замість м'яча в них – цигарки, а ввечері ще й пиво. Зараз дуже рідко можна побачити, як не тільки діти, а й дорослі катаються на велосипедах, роликах, просто бігають на стадіонах. Бо, на жаль, таке розуміння, як здоровий спосіб життя, у кожного різний.
В вашем понимании здоровый способ жизни, что он значит?
Ну, это не пить.
А вы придерживаетесь здорового способа жизни?
Нет, мы бухаем.
Тож, мабуть, кожному слід замислитися, що краще – сидіти на вихідних перед телевізором із пляшкою пива, або вийти з друзями на спортмайданчик, побігати з м'ячем, або ж позайматися на тренажерах, які віддано чекають на справжніх користувачів. Кожен обирає сам.
В моем понимании это верить в Бога. Потому что когда человек верит в Бога, когда он изучает Библию, то он точно будет вести здоровый способ жизни. Я не имею вредных привычек. Господь помог мне бросить курить, я перестал пить, я не употребляю наркотики. Здорово питаюсь, занимаюсь спортом.
Я так понял, это, курить не надо, да? Лучше кофе попить это. Это уже хорошо. Все. Я не буду курить это. Спасибо.
Всесвітній день здоров'я – відмінний спосіб відмовитися від шкідливих звичок та зайнятися власним здоров'ям, адже наше майбутнє в наших руках.